Aleo відкриває прямий канал для спілкування, щоб тримати членів спільноти в курсі готовності основної мережі, щоб ви знали, наскільки Aleo близький до запуску в режимі реального часу. Комунікація про шлях до мейннету відбуватиметься двома способами. Надійний план тестування. Програмований, конфіденційний і не потребує дозволу. У кожному стані є унікальні елементи, які повинні гармонійно поєднуватись, щоб відповідати критеріям Aleo для основної мережі. У цьому плані тестування ці елементи будуть докладно описані, а також вказано час завершення. Коли всі вимоги будуть виконані, Aleo знатиме, що вони готові до запуску основної мережі. Оновлення статусу. Регулярне спілкування щодо критеріїв плану тестування. Ці оновлення дадуть більш широкій спільноті уявлення про те, наскільки Aleo близький до запуску основної мережі. Якщо ви бажаєте взяти участь в екосистемі Aleo, переходьте за посиланням у описі до цього відео.